Твій дід в твоєму віці мав вищий тестостерон, ніж ти зараз. І це не жарт. Він не ходив в спортзал, він не пив протеїн, він не читав мотиваційні книжки, він жив. А ти всіма своїми гаджетами, кавою, цукром, фітнес-браслетами ти розвалюєшся. Тіло пам'ятає, яким може бути чоловік, але ти давно перестав його слухати. І питання до тебе. А де саме ти втрачаєш свою силу? Не в офісі, не в стосунках, не в генетиці, а в дрібницях, які ти що навіть не помічаєш. І ти можеш зараз знову знайти десять виправдань або дослухатись і нарешті побачити, в чому твій гормон сили щодня гасне. Дивись уважно, бо після цього відео ти вже не зможеш жити як раніше. Напиши в коментарях, як ти думаєш, що найбільше знижує тестостерон сьогодні. Стрес, може їжа, може спосіб життя. І постав лайк. Не для алгоритмів, а щоб собі нагадати, ти ще тут. Ти ще граєш гру під назвою «Бути чоловіком». Розпочинаємо. Перша причина – стрес. Це головний злодій. Короткий стрес – це дійсно тренування, він гарантує, що все буде круто, але хронічний – це іржа, яка з'їдає тебе зсередини. Коли ти живеш в постійному напруженні, тіло починає працювати проти тебе. Кортизол росте, тестостерон падає. І це не метафора, а біологія. Дослідження з Гарварду показують, що чоловіки з хронічною тривогою мають в середньому на тридцять відсотків нижчий рівень тестостерону. Стрес висмоктує з тебе чоловіка, залишаючи функціонального гравця. Але вихід є. Тиша теж тренування, медитація, дихальні практики, прогулянки на природі. Іноді наймужніший вчинок не робити, а зупинитись, бо коли ти в спокої, тіло знову починає довіряти тобі. Наступне – сон. Сон – це стероїд, який не продається в аптеці. Ти можеш скільки завгодно читати мотиваційні книги, але якщо ти спиш чотири години, ти не лев, ти втомлений заяць. Є дослідження, чоловіки, які спали вісім годин, мали рівень тестостерону в два-три рази вищий, ніж ті, хто спав чотири. Тобто кожна безсонна ніч – це мінус твоя сила, мінус фокус, мінус бажання. Сон – це не розкіш, це фундамент. Тому лягай і вставай в той самий час, навіть вихідні. Вимикай світло, вимикай екрани, вимикай шум. Холод в кімнаті дійсно буде твоїм союзником. Вода перед сном – ні, магній так. Якщо зовсім не виходить, два тижні мелатонін, потім тіло саме згадає, як це – відпочивати. Коли ти спиш, тестостерон піднімається. Коли ти не спиш, світ починає просто давити на твою психіку. Наступне – це пластик. Тиха хімічна кастрація. Пластик зручний, дешевий, всевидущий і смертельно небезпечний. В ньому, розумієш, є неприємні речовини, не пам'ятаю вже назву, вони проникають в твоє тіло і поводяться як естрогени, жіночі гормони. Вони втираються в твоє життя непомітно, пляшки, упаковки, контейнери, одноразові стаканчики. А потім ти не розумієш, чому немає сили, чому падає лібідо, чому тіло м'якше.
Дослідження, одне з них, показало, що чоловіки, які працювали з пластиком, мали вдвічі нижчий рівень тестостерону. Уявляєш? Висновок простий: не грій їжу в пластику, не зберігай в ньому воду, повертайся до скла, повертайся до металу і до кераміки. Це не про екологію, це про виживання чоловічої енергії. Знаєш, в тобі є потужність справжня, але ти ще не наповну газуєш. Ти як Феррарі, яка їде сорок, бо всі навколо тобі кажуть: ой, не переборщи, ой, не гони, ой, будь попроще. І всередині щось крутить, щось свербить, щось штовхає. І це ще не все, це ще не я, це ще не мій максимум. І саме тому я створив клуб «Фундамент самооцінки». Це не про мотивацію, це не чергова якась лекція «Будь собою», це дійсно місце, де ти налаштовуєшся на свою силу. Не вичавлюєш себе, а згадуєш, хто ти є насправді. Звідси починаєш будувати себе. Себе, повагу, гроші, стосунки і життя. Це для тих, хто вже дозрів, хто втомився дійсно терпіти і хто готовий не доводити, а діяти. Якщо ти зараз це відчуваєш, це знак, приєднуйся, посилання буде під відео. А ми продовжуємо наступний пункт. Постава. Постава – це мова гормонів. Ти можеш говорити «я сильний», але якщо твої плечі опущені, тіло не вірить. Дослідження показують, що дві хвилини у сильній позі, тобто плечі розправлені, голова високо, плюс двадцять до тестостерону і мінус двадцять п'ять до кортизолу. Дві хвилини в слабкій позі навпаки. Дві хвилини. Уяви, що робить роками звичка сидіти, згорбившись над телефоном. Тіло запам'ятовує цю позу як стан, а стан формує гормони. Тому випрямись не для картинки, для себе. Коли ти займаєш простір, життя починає рахуватися з тобою. Наступний пункт – секс. Не просто задоволення, а регулятор гормонів. Чоловіки, які утримувалися від сексу тиждень, мали короткий пік тестостерону на сто сорок п'ять відсотків, а потім різке падіння. Тобто регулярне сексуальне життя – це як ритм дихання для гормонів. Коли тіло знає, що ти живеш, відчуваєш, торкаєшся, воно тебе підтримує. А коли ти відключаєш себе від близькості, система гасне. Секс – це не про фізику, це не про закінчити, це не про фінал процесу, це про контакт з живою особистістю, присутністю і я живий. Організм розуміє, є продовження, значить треба сила. Тому регулярність і баланс важливіше, ніж пік і контроль. Наступний момент – це сидячий образ життя. Ми сидимо завжди за кермом, за комп'ютером, за столом, навіть я зараз сиджу. Тіло створене для руху, а ми перетворили його на крісло. Одне з досліджень показує, що чоловіки, які сиділи перед телевізором більше п'яти годин в день, мали суттєво нижчий тестостерон. Навіть просте правило – вставати щогодини на п'ять-десять хвилин вже змінює твій стан. Бо м'язи – це двигун тестостерону. Коли вони працюють, тіло пам'ятає, що воно живе. Тому ходи, присідай, розтягуйся. Не тому, що так треба, а тому, що це повертає тобі чоловіка.
Наступне. Надмірне кардіо. Теж ворог. Звучить дивно, але так. Біг на витривалість, марафон виснажує, і все це робить тебе не сильнішим. Організм сприймає це як війну, тобто рівень кортизолу росте, тестостерон падає. І дослідження серед триатлоністів і марафонців показують, що середній рівень тестостерону у них на тридцять-сорок відсотків нижчий, ніж у тих, хто займається силовими тренуваннями. Чому? Бо тіло не розуміє, що ти тренуєш. Воно думає, що ти виживаєш. І вмикаєш зайві функції, зокрема відтворення роду. Тому знай баланс силові і кардіо. Баланс, сон і відновлення – це святе. Наступне – це вода. Вода – це паливо для гормонів. Зневоднення на два відсотки, і твій кортизол вже росте, а тестостерон падає. Тіло сприймає спрагу як небезпеку, воно переходить у режим виживання. А виживання – це завжди економніше, менше сили, менше бажання, менше фокусу. Тому пий воду не тоді, коли хочеш, а регулярно. Пам'ятай, вода – це не просто рідина, це дійсно середовище, де живуть твої гормони. Кожен ковток – сигнал «я піклуюсь про себе». Наступний пункт – надлишкова вага. Це гормональний саботажник. Жир – це не просто зайві кілограми, це ендокринний орган, який виробляє фермент ароматазу. Ароматаза перетворює тестостерон у естроген, і чим більше жиру, тим швидше чоловік втрачає себе. Це не про форму, це про суть. Коли ти в тілі, яке дихає, ти не просто втомлений, ти втрачаєш свій природній вогонь. Хронічні запалення, інсулінорезистентність, втома – це ланцюжки однієї проблеми. Зменшення відсотка жиру в тіла – це не про дієту, почуй, будь ласка. Це про повернення до себе. Знаєш, що найсмачніше? У більшості чоловіків не з тестостероном проблема, а з виправданням. Вони все знають, але нічого не міняють. Живуть як батарейка на нулі, а потім дивуються, чому мене жінка не поважає. Тіло не слухається, а життя перетворюється на втому. І тобі скажу прямо, ти не зламаний, ти просто заснув. І питання не в тому, що ти впав і впав твій тестостерон, а в тому, що ти, чи ти готовий піднятися, чи ти готовий діяти. Тому зроби зараз просту річ. Напиши в коментарях, яка звичка найбільше знищує тебе сьогодні. Не для мене, для себе. Бо момент, коли ти визнаєш, це вже початок повернення сили. І так, став лайк, якщо ти з тих, хто не тікає від правди. Мені не треба лайк, знаєш, з вічливості. Ні, тільки від чоловіків, які грають в гру по-справжньому. Добре? А якщо ти відчув, що час повернути собі повагу, опору і той стан, коли тебе неможливо зламати, я чекаю тебе в клубі фундаменту самооцінки. Там не говорять про мотивацію, там повертають силу. Посилання буде під відео, клікнеш, зайдеш, я буду тебе там чекати. А тепер вирішуй сам, чи ти ще гасиш себе, чи ти вже себе запалюєш. До зустрічі у новому відео або у клубі. Давай!